Революційне рішення для скульптурування та омолодження. Зустрічайте ZemitsAbigonPro – революційне рішення для сучасної косметології, яке поєднує передові технології скульптурування тіла та омолодження. Це не просто апарат, а комплексна система, розроблена для досягнення найвищих результатів у ремоделюванні обличчя та тіла. ZemitsAbigonPro ефективно вирішує питання, пов'язані з локальними жировими відкладеннями, целюлітом, недостатньою еластичністю шкіри та потребою в ліфтингу. Його унікальні методики, такі як ультразвукова кавітація, вакуумний масаж EndoRF і RF-ліфтинг, дають можливість косметологу індивідуально працювати з кожною зоною та досягати оптимальних результатів для своїх клієнтів. Апарат включає 5 ергономічних маніпул, кожна з яких має конкретне призначення. Ультразвукова кавітація призначена для розщеплення жирових клітин у зонах живота, талії та стегон, дозволяючи усувати локальні відкладення жиру. Вакуумний масаж EndoRF з RF-ліфтингом та LED-випромінюванням – це інноваційне рішення, яке дозволяє досягти максимального результату завдяки глибокій стимуляції шкіри. Мультиполярний RF-ліфтинг з LED-терапією глибоко діє на шкіру тіла, покращуючи її еластичність та зменшуючи розтяжки. Триполярний RF-ліфтинг з LED-терапією підтягує нижню частину обличчя, формуючи ефект схудлого обличчя та зменшує друге підборіддя. Біполярний RF-ліфтинг з LED-терапією працює на глибині до 2 мм, сприяючи укріпленню волокон колагену, що покращує текстуру шкіри. Zemits Abigon – це комплексний інструмент для косметологів, які прагнуть досягати швидких і видимих результатів. Він дозволяє налаштовувати частоту кавітації від 30 до 40 кГц, що дає можливість створювати персоналізовані протоколи для кожного клієнта. За допомогою технології EndoRF апарат поєднує вакуум і RF-енергію, що повністю замінює лімфодренажний масаж після кавітації. Процедури з цим апаратом приносять видимі результати вже після першого сеансу. Ультразвукова кавітація розщеплює жирові клітини, а RF-ліфтинг підтягує шкіру та робить її більш еластичною. Завдяки вакуумному масажу з EndoRF клієнти можуть побачити зменшення об'ємів тіла і помітне зменшення целюліту. Клієнти та косметологи, які працюють із Abigon Pro, підкреслюють його здатність швидко та безпечно досягати ефекту підтягнутої шкіри. Завдяки потужній комбінації технологій цей апарат приносить задоволення навіть найвибагливішим клієнтам. ZemitsAbigonPro – це вигідна інвестиція для вашого салону. Клієнти помічають результати відразу після процедури, що підвищує їх лояльність та забезпечує постійний потік нових записів. ТехнологіяEndoRF дає комплексний ефект, який забезпечує високу рентабельність кожного сеансу. ZemitsAbigonPro – це ваш інструмент для створення контурів та омолодження, який забезпечує швидкі та помітні результати без тривалого відновлення. Розширте свої можливості, задовольняйте вимоги клієнтів і підвищуйте свій бізнес з новим рівнем технологій Zemits.
Zemits Family Club – це ексклюзивна спільнота для косметологів та власників салонів, які працюють з обладнанням Zemits. Членство в клубі надає унікальні привілеї: доступ до безкоштовного навчання, регулярні вебінари, маркетингові матеріали, підтримку від команди експертів, а також спеціальні пропозиції та знижки на нове обладнання. Zemits Family Club допомагає косметологам постійно розвиватися, залишатися на крок попереду конкурентів та пропонувати своїм клієнтам інноваційні рішення у сфері естетичної косметології. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію та спецпрайс по цьому апарату.